Куди не глянь, здається, світ перебуває у розпалі захоплюючої транзитної революції. Завдяки гіперлуп подорожі з міста до міста швидші та яскравіші, ніж будь-коли, і конкурують з літаками. А пересування містом також не могло б бути простішим завдяки мережі тунелів Boring Company Ілона Маска. А ще можна розправити крила і застрибнути в автономний електричний летючий транспортний засіб, якщо дуже поспішаєте. Чекайте, хіба ми не можемо робити нічого з цього? Так виглядає світ, в якому ми мали б жити згідно з планом переходу, розробленим найсвітлішими головами технологій. Але ось як виглядають ці проєкти в реальному житті, коли вони завершені. Трюки для обраних, поки решта все ще стоїть у заторах. То в чому користь від цих технологічних компаній? І чому їхні рішення так часто підводять? Транспортні проблеми не є чимось новим.
If you think of just the modes of transportation throughout history, just going from horse and buggy to rail, to ocean-going vessels, steamliners, airships.
Якщо подумати лише про способи пересування протягом історії від коней і візків до залізниць, океанських суден, пароплавів, дирижаблів, то завжди було щось нове, що могло б вирішити деякі проблеми старих видів транспорту.
There's always been something new to try out that would solve some of the problems of the old.
Хуан Матуте досліджує транспорт і міське планування в Каліфорнійському університеті. І кожна з цих нових технологій створила свої власні нові проблеми.
And each one of those new things has introduced its own new problems.
Сьогоднішня транспортна структура не є винятком. Найбільша проблема полягає в тому, що приблизно чверть глобальних викидів вуглецю, пов'язаних з енергетикою, припадає на транспорт, але це лише одна з багатьох.
So there are a lot of problems with how people get around, right?
Існує багато проблем з тим, як люди пересуваються, чи не так? Періс Маркс пише про технології, зокрема написав книгу про Кремнієву долину і транспорт.
Many people have the experience of being stuck in traffic, and of course, people don't like that.
Багато людей мають досвід застрягання у пробках, і, звичайно, людям це не подобається.
There's also the high cost of kind of owning a vehicle if you have to do that in order to get around.
Володіння транспортним засобом, якщо вам доводиться його мати, щоб пересуватися, це дорого.
And unfortunately, in many places, transit services are not always the most accessible, the most efficient, even the most affordable.
І, на жаль, ви знаєте, що в багатьох місцях транспортні послуги не завжди є найдоступнішими і найефективнішими. Хоча доступність і клімат можуть здаватися важливими, ті, кого дехто вважає технологічними рятівниками, зосереджені на чомусь іншому.
But this fundamentally is what we're trying to solve.
За словами засновника The Boring Company Ілона Маска, ми маємо вирішити ситуацію з дорожнім рухом, бо це руйнує душу.
We've all been there many, many times. We must solve the soul-destroying traffic situation.
Затори на дорогах настільки ненависні, що стають темою жартів у фільмах. Усі ці проблеми потребують вирішення. Не дивно, що технологічні гіганти зосередили увагу на таких потягах. Великі технології змінили економіку, а яскраві хайпові презентації, незалежно від їхньої суті, грають ключову роль.
Just because Silicon Valley, and because the tech industry has been so ascendant for the past decade or two, there is a real desire to see these companies address these problems.
Просто тому, що Кремнієва долина була на підйомі протягом останнього десятиліття чи двох, є реальне бажання бачити, як такі компанії вирішують ці проблеми. І тому замість того, щоб інвестувати в автобуси, думати про те, як розподілити вуличний простір і, можливо, зробити велодоріжки, набагато привабливіше звучить, коли кажуть, що машини почнуть їздити самі, і ми зробимо цю нову систему тунелів для транспорту, і в нас нарешті з'являться автомобілі, які літають.
And so instead of kind of really mundane things like invest in buses and think about how we distribute street space and maybe make some cycle lanes, it sounds a lot more attractive to say, oh, the cars are going to start driving themselves and we're going to make this new tunnel system for transportation and we're going to have flying cars finally.
Інвестори та ЗМІ накинулися на високотехнологічні, захоплюючі нові транспортні проєкти, і компанії теж побачили потенціал. Люди багато витрачають на транспорт. У США, наприклад, 16% витрат домогосподарств йдуть на транспорт, на другому місці житло.
It's a major part of the economy.
Це велика частина економіки, тож коли ви подивитеся на загальний адресний ринок транспортних інновацій, він виглядає величезним.
So when you look at the total addressable market for transportation innovation, it looks huge. It's much bigger than like a dating app or a new way to find a hotel room in a city.
Він набагато більший, ніж, наприклад, додаток для знайомств або новий спосіб знайти номер в готелі у місті. Це привабливий ринок.
And so that can be very attractive.
І хоча інвестори наразі мають лише обіцянки, а не результати, це їх не зупиняє. Наприклад, The Boring Company Ілона Маска залучила 675 мільйонів доларів приватного капіталу в 2022 році. Назва компанії від англійського слова «bore», адже вони бурять тунелі, розумієте? Місцеві органи влади також приєдналися до проєкту. Маск оголосив про плани будівництва підземних тунелів в 2018 і 2021 роках. Жоден з них не був побудований. Технологічні компанії бачать, що в багатьох регіонах і містах не вистачає належного громадського транспорту і переїжджають туди.
In places where cities are still growing and there's rapid urbanization, you can use shared mobility as a transitionary service and as a way of filling gaps in the infrastructure.
У місцях, де міста все ще зростають і відбувається швидка урбанізація, ви можете використовувати спільну мобільність як перехідну послугу і як спосіб заповнити прогалини в інфраструктурі.
Частково привабливість цих проєктів для органів місцевого самоврядування полягає в тому, що приватні технологічні рішення можуть допомогти уникнути запеклих політичних дебатів і значних витрат, які зазвичай необхідні для розвитку інфраструктури.
These problems require us to have some difficult conversations about how we distribute resources right now,
Ці проблеми вимагають від нас складних розмов про те, як ми зараз розподіляємо ресурси, як ми розподіляємо дорожній простір, які інвестиції ми хочемо зробити в інфраструктуру для автомобілів, а які для велосипедистів, тобто про всі ці складні питання.
how we distribute road space, the types of investments we want to make in automobiles versus transit versus cycling, all these difficult questions.
Деякі технологічні компанії вирішили переосмислити автобуси і просто зробили автобуси. В Єгипті та Індії Uber інтегрував наявні види транспорту, такі як рикші та мікроавтобуси, у свою інфраструктуру додатків.
Services don't really replace things that already exist.
Ці послуги насправді не змінюють те, що вже існує.
They enter into a market where minibuses are very common.
Вони виходять на ринок, де міні-автобуси дуже поширені.
What you can see it as is a private transportation service that offers a kind of more expensive and kind of higher quality of service to a certain select group of customers.
Як ви можете бачити, це приватна транспортна послуга, яка пропонує дещо дорожчу і дещо вищу якість послуг для певної обраної групи клієнтів. Значна частина планети вже пересувається на мікроавтобусах. Немає нічого поганого в тому, щоб вийти на цей ринок, але важко назвати це чимось новим. А ще є святий грааль фантастики – автомобілі, що літають. Деякі компанії, такі як Joby, працюють над тим, що вони називають електричними транспортними засобами з вертикальним злетом і посадкою або летючими таксі. Навіть найбільші противники технологій мусять визнати, що це круто, хоча вони більш схожі на фантастичні гелікоптери, ніж на літаючі автомобілі. Запас ходу має становити 240 кілометрів, але компанія очікує, що середня поїздка буде близько 40 кілометрів. Це означає, що літаючі таксі доповнять, а не замінять наявні транспортні мережі. Навіть якщо вони прибувають за планом, вони навряд чи матимуть негайний вплив на викиди або трафік. Крім того, можна з упевненістю припустити, що такі літальні кабіни коштуватимуть дорожче, ніж автобус. Якщо і коли ці технологічні рішення матеріалізуються, вони часто приносять із собою власний набір регуляторних, вартісних і безпекових викликів, або не вирішують деякі з найбільших проблем транзиту. І навіть якщо деякі з цих проєктів є зеленими на папері, їхня реалізація навряд чи вплине на антропогенну зміну клімату. В ідеалі громадський транспорт має служити людям, це означає визнання його суспільним благом, тим, від чого відволікають кричущі приватні інновації.
If we wanted to do it, we could have been making investments in transit service and investments in cycling infrastructure and doing other things in order to address these issues instead of waiting for the tech industry to create solutions that were never actually going to solve anything in the first place.
Якби ми хотіли це зробити, ми могли б інвестувати в транспортні послуги та велосипедну інфраструктуру, а також робити інші речі, щоб вирішити ці проблеми, замість того, щоб чекати, поки технологічна індустрія створить рішення, які насправді ніколи нічого не вирішать. Практичні транспортні рішення, які заохочують людей відмовитися від приватних автомобілів, часто бувають трохи нудними. І хоча електричні автобуси, які з'являються по всьому світу, круті, вони все ж таки не літаючі машини. А дослідники транспорту, можливо, єдині люди на планеті, які вважають електровелосипеди сексуальними.
I have one right here in the background.
У мене є один на задньому плані, так я добираюся на роботу.
That's how I get into They're pretty understated.
Вони досить скромні.
They're easy to maintain, low cost.
Їх легко обслуговувати, вони дешеві.
They enable quicker and longer bike trips without the cost of showing up <laughs> or tired.
Вони дозволяють здійснювати швидкі та довші поїздки на велосипеді. І не треба боятися з'явитися на роботі спітнілим чи втомленим. Велосипеди та автобуси є чудовим рішенням для місцевого транспорту. Але що робить їх по-справжньому комфортними? Так це виділення смуги руху, як автобусні експреси в Боготі або розгалужена мережа велосипедних доріжок в Амстердамі. Усе це, а також більш досконалі системи трамваїв і метро, вимагають державних витрат і планування. Це ще одна причина, чому ми ухилялися від реальних рішень. Інфраструктура не просто нудна, вона дорога. Це вдвічі важливіше для екологічно чистих міжміських перевезень. В Азії та Європі існують густі мережі високошвидкісних залізниць. Але розширення цих мереж у регіонах, де їх ще немає, і забезпечення їхньої доступності та економічності – це дороговартісне завдання, яке може дозволити собі лише держава.
Having to do that is that these are not technological issues, right?
Це не технологічні проблеми, це зрештою проблеми політичні.
These are ultimately political problems.
Тож для вирішення транспортних проблем знадобиться набагато більше, ніж яскрава анімація, не кажучи вже про те, що зменшити вплив транспорту на клімат, мільярди венчурного капіталу та увагу, яку привертають ці технологічні рішення, можливо, краще було б інвестувати у справді нудні, але більш ефективні, реальні рішення.